Я сьогодні розкажу вам 10 помилок, через які ваше есе можуть не прийняти або знизити вам оцінку. Мене звати Юра, ви на каналі Магістр Онлайн, і ми починаємо. Помилка номер 1. Відсутність планування та підготовки. Відсутність планування та підготовки є одною з найчастіших помилок студентів під час написання есе. Це може призвести до неорганізованих і погано структурованих есе, які не зможуть донести чітке повідомлення до читача. Щоб уникнути цієї помилки, виконуйте наведені нижче дії. Почніть з уважного прочитання та розуміння теми есе. Обміркуйте ідеї та складіть план, перш ніж почати писати. Використовуйте план, щоб упорядкувати ідеї та створити логічну структуру свого есе. Помилка номер 2. Відсутність критичного мислення та оцінки проблематики є однією з найпоширеніших помилок при написанні есе. Автор може написати кілька суджень і думок, але при цьому не дотримується єдиної точки зору. Коли автор перераховує кілька думок, але не згоден з жодною з них, і при цьому не наводить власних аргументів, це говорить про те, що студент не вміє критично мислити і аналізувати інформацію. Це призводить до упереджених висновків і знижує цінність есе. Щоб уникнути даної помилки, додайте до свого есе сумнівні ідеї і докази та оцінюйте інформацію з різних точок зору. Простий спосіб критично мислити – це отримати доступ до інформації з багатьох джерел і проаналізувати докази. Помилка номер 3 – це слабка теза. Теза є вступною частиною до есе. Це головна ідея або аргумент. І він повинен бути зрозумілим, лаконічним та конкретним. Ось декілька порад, щоб скласти хорошу тезу. Перш ніж почати писати есе, знайдіть час, щоб сформулювати сильну тезу. Переконайтеся, що теза чітко представляє основну ідею або аргумент есе. Уникайте нечітких і загальних тверджень, які не стосуються теми есе. Переконайтеся, що основна частина есе підтримує вашу тезу. Помилка номер 4. Погана структура абзаців – ще одна поширена помилка, яку роблять студенти під час написання есе. Це стосується способу подання ідей і може вплинути на якість. Ви можете запобігти цій помилці, дотримуючись кількох простих кроків. Почніть з тематичного речення, яке чітко і лаконічно представляє основну думку абзацу. Наведіть підтверджуючі докази або приклади, які стосуються тематичного речення. Використовуйте перехідні слова, щоб поєднати свої ідеї та забезпечити плавний перехід між реченнями. Завершіть абзац заключним реченням, яке підсумує основні моменти, розглянуті в ньому. Помилка номер 5. Недостатні докази та підтвердження наведених аргументів. Це ще одна типова помилка, що може призвести до слабкого і непереконливого есе. І, звичайно ж, негативно вплинути на ваші оцінки. Щоб уникнути цієї помилки, зверніть увагу на такі поради. Проведіть ретельне дослідження та зберіть достатні докази на підтримку ваших аргументів. Використовуйте надійні джерела, такі як наукові журнали, книги та авторитетні вебсайти, щоб підтвердити свої твердження.
Використовуйте приклади та тематичні дослідження, щоб проілюструвати свої думки. Передбачте контраргументи та обговоріть їх у своєму есе, щоб посилити свою аргументацію. Помилка номер 6 – некоректний вступ. Есе характеризується стислістю, тому вступна частина має бути лаконічною. Вступний параграф допомагає читачам вирішити, читати есе до кінця чи пропустити його. Роботу потрібно писати чітко та по суті. Для того, щоб уникнути такої помилки, у вступі краще відмовитися від довгих фраз, складних речень і великої кількості термінів. Почати роботу варто з підняття основної теми і проблеми. Зробіть своє есе цікавим, написавши чітку та привабливу тезу. Розмістіть тезу в кінці вступу. Це забезпечить послідовний потік інформації між абзацом вступу та основною частиною есе. Ще одна помилка, яку студенти часто роблять при написанні есе, це використання неформальної лексики. Есе слід писати в офіційному і професійному тоні, щоб передати серйозність теми. Ось кілька корисних кроків, щоб запобігти використанню неформальної мови в есе. Уникайте використання сленгу, розмовних слів і фраз або скорочень. Використовуйте точну та лаконічну мову, щоб чітко передати свої ідеї. Уникайте використання займенників від першої особи, якщо немає спеціальних вказівок. Використовуйте академічну мову та лексику, що відповідають вашому рівню освіти. Орфографічні, пунктуаційні, лексичні та граматичні помилки. Такі помилки є досить поширеними, і студенти також допускають їх при написанні есе. Орфографічні помилки – це неправильно написані слова. Пунктуаційні помилки – неправильно розставлені розділові знаки. Лексичні помилки – це тавтології, використання кальок з російської мови, вживання слів у невласному значенні або просто вживання зайвих слів. Граматичні помилки – це неправильне утворення форм слів, побудова словосполучень та структура речень. Щоб уникнути зазначених видів помилок, виконуйте наведені нижче дії. Перечитайте уважно есе, щоб знайти помилки. Використовуйте перевірку правопису, щоб виявити основні помилки. Використовуйте онлайн-інструменти перевірки граматики та орфографії, щоб виявити помилки. Помилка номер 9. Перевантаження інформацією та надмірно довгі речення. Нагадую, що есе доволі лаконічний вид роботи. Тому поширеною помилкою є надмірне перевантаження його інформацією та формулювання занадто довгих речень. Щоб не допустити цієї помилки в есе, не варто включати надмірну кількість визначень статистичного матеріалу, якщо цього не вимагається темою. Також не варто захоплюватися складними термінами і поняттями, це перевантажить роботу. Довгі речення самі по собі не доводять що-небудь. Коли є змога обійтися без них, краще переформулювати свої думки. Короткі змістовні речення досить часто мають набагато більший вплив на читача.
Проблема номер 10 – плагіат. Плагіат є серйозним правопорушенням, яке може призвести до негативних наслідків. Зазвичай плагіат виникає, якщо студент використовує чужу роботу без належного цитування чи дозволу. Ось декілька кроків, які допоможуть вам уникнути плагіату. Використовуйте належні методи цитування, щоб згадати оригінального автора роботи. Перефразуйте або узагальніть інформацію з джерел своїми словами. Використовуйте лапки при прямому цитуванні джерела. Використовуйте інструменти перевірки на плагіат, щоб переконатися, що ваше есе є оригінальним. Отже, підводячи підсумки, варто зазначити, що типові помилки при написанні есе можуть значно вплинути на підсумкову оцінку. Уникаючи помилок вище, ви зможете підвищити свої навички написання та покращити якість есе. Не забувайте звертати увагу на деталі, дотримуйтесь вказівок і не поспішайте. А перш ніж здати есе викладачу, не забудьте його ретельно вичитати і відредагувати. А на цьому на сьогодні все. Якщо відео було корисним для вас, не забувайте ставити великі пальці вверх, підписуватись на канал, а ми зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!